11 червня. Середа. Субота проголошується повніше. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоб звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Об'явлення 14:6, 7. На початку цього часу скорботи ми були сповнені Святого Духа, тому вийшли і докладніше проповідували про суботу. На початку цього часу скорботи. Тут, згаданий тут час стосується не періоду, коли прийдуть кари, а короткого проміжку перед їхнім злиттям, коли Христос ще перебуватиме у святилищі. Під час закінчення роботи спасіння на землю обрушаться нещастя, народи повстануть один на одного, але їм не буде дозволено вилити свою лють, щоб не перешкодити служінню третього ангела. У цей час зіллється пізній дощ або втіха від Господа, щоб дати силу гучному заклику третього ангела і приготувати святих вистояти в період, коли зіллються сім останніх кар. Ангел із 14 розділу Об'явлення передає вістку, яка повинна бути проголошена світові безпосередньо перед приходом Христа на хмарах небесних. Напередодні цієї події увагу людей необхідно привернути до зневаженого Божого закону, який міститься в ковчезі Откровення. Замість дотримання сьомого дня, який Господь освятив і заповідав святкувати, вони освячують перший день тижня – неділю. Однак вони щиро бажають виконувати Божу волю і починають досліджувати Святе Письмо, щоб знайти причину для зміни дня спочинку. Не знайшовши жодного пояснення в писаннях, яке виправдовувало б традиції, вони ставлять собі запитання, чи приймемо ми істину, яка стала непопулярною, і будемо коритися Божим заповідям, чи залишимося у змові зі світом і будемо виконувати людські заповіді. Розгорнувши Біблію, вони плачуть, моляться, порівнюють один текст із іншим, поки, переконавшись в істині, свідомо не оберуть позицію тих, хто дотримується Божих заповідей.